Чи пам'ятаєш ті часи, коли ти був зовсім маленьким? Чи мало що відтоді змінилося? Переглядай наше нове відео, щоб дізнатися про різницю між дитинством та дорослим життям. У дитинстві буває важко ділитися своїми улюбленими іграшками. Отакої, яка крутезна машинка! Дай но погратися! Не дам! Це ж моя машинка! У тебе така крута машина! Придбав минулого тижня. Ну ж бо дай мені покататися. Дзузьки, це моя машина. Отакої. Здається, я знаю, як його вмовити. Ова! Це ж, либонь, та сама машинка? Грайся скільки хочеш. Гаразд, хай буде так. Мені кортить влаштувати тест-драйв. Ах, хлопчики такі хлопчики. Так-так, заходьте. Добрий день, пані Адамс. То що, як справи в нашого синочка? Чудово! Ітан виграв чергову олімпіаду з інформатики. Справді? Ах, ти ж наш маленький генію. Вітаю! Ми так пишаємося. У дитинстві Ітана зустріч батьків із директором приносила їм тільки радість. На старших курсах усе кардинально змінюється. Знову ні. Агов, Піте, стривай! Я не хочу засмучувати батьків своїми оцінками. Удай із себе мого татка. Без проблем. Ваш син геть облишив навчання, постійні двійки, а в дитинстві був відмінником. Я краще піду собі. Добрий день, я тато Ітана. Що він уже накоїв? Ні, Джеймсе, стривай. Добрий день, я тато Ітана. Трясця, здається, ідея Ітана пішла трохи не за планом. На перших курсах любов до викладача виявляється в старанній поведінці та старанному навчанні. Мовчи, я знаю, буде 11. Усе правильно, Ванессо. Ого, так-так, з таким прагненням ця дівчинка досягне великих успіхів. А скільки буде у другому прикладі? Буде 15. Отакої, зубрійко. Правильно! Ось, беріть приклад з Ванеси. Аж ось на старших курсах закоханість у викладача набуває іншого характеру. Я кохаю вас. Кохаю.
Нумо, я вас поцілую. Агов, Ванессо, прокиньтеся. Фух, це був лише сон. На перших курсах шафка – це справжній особистий сейф. Він завжди знаходиться в ідеальному порядку та зберігає в собі найцінніші речі. Привіт, Стіві! Варто змінити окуляри. Чудово! Тепер гайда на заняття! На старших курсах добре, якщо Ітан взагалі згадає, де знаходяться його речі. Десь тут у мене був чистий зошит. Супер! Може, на математику піду. Перша дитяча закоханість – це ж так романтично. Це ще що таке? Ні за що. Нічого, у мене є план Б. Ванесо, це тобі. Ова, дякую. Зворушливі записки з освідченням коханні, квіти та спільна прогулянка додому. Полонити серце одногрупниці було так просто. Шкода, що на старших курсах ці прийоми вже не спрацьовують. Ванесо, це тобі, квітка. Ти серйозно, залиши собі. Що ж, доведеться вигадати план Б. Як же сьогодні зимно. Йой, пане, приходьте до нашої крамниці, у нас знижки. Агов, стривайте! У нашій крамниці знижки! Залишилося ще трохи. Ванесо, це тобі. Що ж там? Отакої. Це ж новісінькі навушники. Вони ж дуже дорогі. Та, дурниці. Вечірка на день народження в дитинстві не завжди така весела, як того хотілось би. Аж ось і наш іменинник. Поглянь, кого ми тобі привели. Це ж дракончик. З днем народження, синку. Хто це у нас такий доросленький? Так, схоже, маленький Ітан не був готовий до такого свята. Аж ось на старших курсах ніхто не може влаштувати вечірку крутішу за Ітана. Приготуйтеся танцювати усю ніч.
Тож тепер моторошно вже не Ітану, а його батькам. Лишенько, тягніть мене назад! Біжімо, Френку. Публічні вияви почуттів найчастіше викликають негативну реакцію в дітей. Що це за звуки? Пхе, жах! Як їм не соромно! Ходімо звідси, Крісе. Та коли ти вже дорослий, цілуватися в усіх на очах вже й не так соромно. Агов, тихіше там! Агов, панянко, щось не так. А вже ж не так. Ти мав би цілувати мене. Агов, взагалі-то у нас побачення. Отакої, я йду. Ланч – найрадісніша подія навчального дня. Привіт, Ванесо, а в мене сьогодні сендвіч із куркою. Овва, смачного! Тільки одна особа може затьмарити розкішний обід Ітана – студент старших курсів Піт. І знову він. Тобі ще рано їсти дорослу їжу. Шкода, що в дитинстві надто складно давати відсіч дорослому громилі. Пригощайся, Піте! Ось так би щоразу. Здається, маленький Ітан збагнув, як провчити розбишаку Піта. Трясця! Мені потрібно терміново вийти. Ге-ге, проносне помічне. Привіт, малюку. Ми прийшли забрати твій ланч. Та це ж Ітан. Він так виріс. Варто перевірити, чи він не підсипав чогось. Хочеш? Та ж ні, я візьму бананчик. Гаразд, їж свій ланч. Дивакуваті якісь. Студент старших курсів Піт упевнений у собі на всі 100. Агов, привіт, красуне. Привіт, Піте. Ова! Я також так хочу. Привіт, красуне. Не рухайся, у тебе нервовий тик. Зараз ми тебе вилікуємо. Отакої. Маленькому Ітану ще треба підрости, щоб навчитися так уміло фліртувати. Агов, привіт, красуне. Що таке знову? Молодець, Ітане, у тебе вже майже виходить. Поки ти маленький, батьки завжди заохочують будь-які твої творчі заняття.
Йой, привіт, татку! Я тут малюю. Як гарно! Поглянь, я собі татуювання намалювала. Ах, ти у мене така талановита. Виростеш і станеш видатною художницею. Привіт, татку. Поглянь, це моя нова картина. Пан Сандерс поставив мені за неї відмінно. Ванесо, це що? Либонь, татуювання? Яка ганьба! На старших курсах прояви хисту зазнають змін, і далеко не всі його форми можуть сподобатися батькам. Я готова. Чи ти серйозно? Так мені подобається. Дзузьки, у такому вигляді ти до коледжу не підеш. Ну ж бо хутчіше переодягатися. Ніхто не може навчити маленьку дівчинку одягатися краще за її матусю. Нехай навіть доньці її вибір не зовсім до вподоби. Та ж ні, цей варіант ще гірший. Ходімо, я вдягну тебе як слід. Ось так, чудова сорочка. Колір тобі пасує. Я ж казала, ідеально. Мамо, але ж вона велетенська. Та це добре. Ти зможеш носити її ще дуже довго. Я схожа на одногрупника Васю. Джейн? Мамо, я готова. Їдьмо. Що це на тобі? Це моя улюблена сукня. Аж ніяк! Так ти до коледжу не підеш. Та я ж уже доросла. Зараз я вдягну тебе як слід. Ось так, чудова сорочка. Цей колір тобі надзвичайно пасує. Що ж, деякі речі залишаються незмінними. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!